Я дививсь на зорі, та Бог мені казав: "Не бійся, я з тобою, ти моє дитя". Коли серце стискалося від болю, Він казав: "Довірся, я з тобою, тебе тримаю я". Буває важко йти, вітер б'є в лице, але Бог поруч, за руку тримає Він тебе. Я записав тебе на дланях, і чи забуду я тебе у твоїх тяжких випробуваннях, я буду скорбь з тобою ділить. Так потішав мене Господь, обняв, підтримав, укріпив, сказав, що не залишить, і буде поруч Він завжди. І ти так само дорогий в Його очах, бо полюбив Він до кінця тебе, бо Він купив тебе ціною крові, і ти дорогоцінність для Нього. Бо помирав Він на хресті, і кров пролилась там, сказав: "Звершилось", і здобув спасіння назавжди.
Коли тяжко мені, я співаю про тебе, коли йду в темноті, ти є світло для мене, я не зможу мовчать, я тебе буду славить, хоч мене ти в вогні, хоч мене ти в вогні, як те золото плавиш. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі, і з тобою пройду все, що ти тут назначив, а в небеснім краю я з тобою побачусь, там не змовкне хвала, пісня там не змовкає, хай ще тут на землі, хай ще тут на землі, для тебе я співаю, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся Сила моя тільки в Бозі, я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Коли тяжко тобі, ти співай про Ісуса, Він зміцнить в боротьбі і звільнить від спокуси, стане радість душі, серце знов заспіває, ти відчуєш тоді, ти відчуєш тоді, Дух Святий потішає. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Слава Ісусу!